Шарль Мішель закликав теж негайно відправляти Україні зброю. Євросоюз має знайти шляхи швидше відправити до України озброєння, оскільки Київ потребує його вже зараз. Та вже давно. Тож постачання такої зброї – це питання не місяців, але наступних днів та тижнів. Про це заявив президент Європейської ради Шарль Мішель. Почуємо.
Можу вас запевнити, що всі учасники, всі зацікавлені сторони роблять все можливе та докладають зусиль, щоб прискорити цей процес. У дуже короткий проміжок часу ми підвищили наше оборонне виробництво та промисловий потенціал, але цього недостатньо. Ми маємо зробити більше і, якщо можливо, використати те, що вже є в наявності, особливо системи протиповітряного захисту.
І він зауважив, що важливо надати Україні більше протиповітряних систем і боєприпасів. Також наголосив на необхідності просувати українську формулу миру, особливо напередодні конференції, яка має відбутися у Швейцарії. Нагадаю, вже п'ятнадцятого-шістнадцятого червня поточного року конференція за українською формулою миру орієнтовно від вісімдесяти до ста країн візьмуть в ній участь. Ця зустріч, каже Шарль Мішель, є дуже важливою, щоб залучити міжнародне співтовариство з усіма країнами по всьому світу, особливо з глобального півдня, з метою скоординувати точки зору за участі Є С у цій зустрічі в Швейцарії. Ми дуже рішуче налаштовані підтримувати Україну. Ми не недооцінюємо чинні виклики та усвідомлюємо, що у нас є відповідальність за дії, сказав президент Європейської ради. І нагадаю, що напередодні наш президент України Володимир Зеленський сказав, що нам треба переграти Путіна в рішучості. Зеленський під час спеціального засідання Європейської ради розповів про черговий удар росіян по Чернігову і зазначив, що нам треба переграти Путіна саме в цій царині, в його рішучості. Під час спеціального засідання Європейської ради розповів про черговий удар російських терористів по нашому місту Чернігову. І так відбувається щодня. Це відображає нашу ключову потребу зараз, потребу в П П О. Нам усім треба зараз переграти Путіна в рішучості, щоб ця війна нарешті почала йти до справедливого закінчення. Я вірю в мир і впевнений у силі нашої Європи. Зеленський додав, що в Україні немає такого формату захисту, який ми всі побачили днями на Близькому Сході. Наше українське небо, небо наших сусідів заслуговує на таку ж безпеку, наголосив він. Будемо сподіватися, що будуть почуті і ці заклики, і заклики вже і представників Європейського Союзу, і не тільки, тому що бачимо, що Росія вдень і вночі просто щодоби запускає по нас весь арсенал, який вона ще має, летять шахеди, за ними летять ракети, атакуються кабами і не лише позиції наших військових на фронті. Тож протидія цьому і системи П П О потрібні всюди і потрібні на позавчора. Бо Путін тим часом дійсно готується марширувати країнами Європи. Джонсон усвідомлює це. Прикро, що лише зараз, коли на календарі вісімнадцяте квітня, але підозрюю, що усвідомлював він і раніше. Але питання збереження власного крісла, в якому він так доволі неочікувано для себе зупини, опинився і не хоче зупинятися на цьому. Питання виборчих баталій, які розгортаються в Сполучених Штатах перед п'ятим листопада, яке вже не так зовсім і за горами, і буквально Скоро з'явиться на календарі. Звісно, воно трохи корелювало позицію Джонсона, але тут він зрозумів, очевидно, під певними чинниками, факторами, вже й тиском усіх свідомих та й побоюваннями втратити через затягування свою посаду, що треба діяти рішуче і перегравати Путіна в його рішучості, бо якщо не відправиш зброю завтра, будеш відправляти війська.